Всім привіт, ми з України. У нас літечко. Дивіться, які бруньки вже на магнолії величезні. Ще сало для синичок висить, треба знімати. Підсніжники квітнуть, гортензії вже прокидаються. Дивіться, які бруньки великі в них вже. Тобто вже все прокидається, у нас прямо літо. Вже і крокуси квітнуть, і калюжниця повилазила. Їм трошки тут складно вилазити через мою кору, але вже повилазили. Сьогодні родичі з Хмельниччини скинули фотки, де в них багато снігу. Ну так, прилічно снігу навалило сьогодні. Ну там вночі, мабуть, у нас же літечко, літо, я у футболці, у мене ще вахта вихідного дня, тож ви на фоні чуєте малюка, який там собі грається. Ось рослинки прокидаються, які вирішили там трошки покачевряжитись. Все прокидаються, були дуже сильно обрізані і такі голі палки з молодими приростами. Кумквати прокинулись. Кумквати квітнуть на молодих приростах, які повизрівали. Тож просто чекайте. Ще доквітають камелії. Дивіться, які білі класні камелії. Ще є квіточки, вони ще тримають. Так вже літо, їм вже це складно робити, тому що вони люблять прохолоду. Моя червона камелія, може вона ще й розквітне? Ну, вона вже не така, більш така темно-рожева, ніж червона. А може вона ще по теплу і поквітне, і порадує мене своїми квітами. Тож почнемо екскурсію нашу прогулянку з нижньої частини. Дивіться, як розквітнув лимон Росо. Він дуже класнючий, дуже офігенний. Квітів дуже багато, квіти такі великі, яскраві. Вони такі білосніжні, аж прям білі-білі. В принципі, у всіх цитрусів такі білі квіти. Квіти неймовірно класні. Плоди також ще будуть дозрівати, і бутонів багато-пребагато. Ціла купа купезна. Вже ось і лаврушка з якими приростами класнючими. Ось там заруня пробігла. У мене тут багато народу. <laughs> Багато народу, які хочуть допомогти, які хочуть також розповісти вам, що як відбувається. Дивіться, це артанік, куди наліз, наліз він на апельсинчик, також весь в квітах. Там трошки я вже прогалина, бо зрізала а, лунаріо на вкорінення. Якщо кому потрібні черенки, вам треба а, бути з нами в телеграмі. Там я прийму замовлення, там буде зручно спілкуватися щодо відправки рослин, щодо нарізки живців.
Бачите, як гарно і красиво лежить жовтий листочок, прям такий натюрморт, <laughs> який величенький впав, при тому, що дуже багато листя зеленого. Це листя, воно просто віджило своє. Також там є такі міфи, що листочок віддав всі свої поживні речовини і вирішив пожовкнути і відпасти. Ну ні, він просто вже старий. Вже все, прийшло його пора відпасти. І також тут є і зелененькі листочки трошки підсипались, хоча я все прибирала, але рослинки підсипають, тому що весна, дуже активна вегетація, старі листочки падають, листочки, на яких менше потрапляє сонечко, вони також можуть впасти. Це авокадо, все з молодими переростами, воно дуже-дуже було обрізане, пересаджене, обрізала йому коріння, але він живенький, все з ним добре, тож тільки коли визріють прирости, можна буде нарізати з нього живців. Це в нас і паліто. Зараз ще вийду з, оранж... з зимового садочка з цілою купою листочків у кишені. Тут також ще один лимон росо. На ньому нема зелених плодів. А, ні, є один зелений плодик. Але я вам показувала його в розрізі, а бірка в нього ось така. М'якоть в нього не стає червоною. Це тільки на бірці. Тільки один бачок в нього стає рожевеньким. Мій гібрид ще весь висить, я його ще не знімала. Він ще стає помаранчевим, бо в мене ще в холодильнику багато лимонів, які я раніше не зрізала, ще є мейер, який я купила. Тож гібрид ще собі висить і дозріває. Тобто літо в нижній цій частині я ще вікна не відкривала. Ось тут декапончик буде квітнути, квітне. І оцей мені хаос треба трохи розібрати над ним, щоб йому було вдосталь сонечка. Ще почекаю вихідних понеділка, начебто там обіцяють морози. І потім винесу рубіну великий свій на вулиці. Я показувала у нього присадку. Він ціле літо стояв без якогось руху. І нарешті він такий обріз. Бо думала, що я втрачу таке велике дерево. Так, ще є там кілька плодів на сіракузан. Тут, бачите, теж такі листочки жовтенькі. Отам он є. Тобто треба ще пройти, потрусити все і зібрати листячко. Сафор також квітне, вже треба познімати ці ліпучки, тому що тепло, вікна відчинені, бачите, ой, отаке може бути. Це було від вологи. Але трошки тут зайвого, що хоче відпасти, те відпаде, а щось і залишиться. Ось, а вже зараз тепло, вже нема такого конденсату. На ніч вікна я вже не зачиняю, зачиняю тільки двері, щоб не було сильного якогось протягу, раптом там вночі буде більш прохолодно. А так ставлю сітку, щоб вдень байра не зайшла.
Ці лахудри і бабай, щоб вдень вони тут не зайшли, не наробили мені шкоди ніякої. Ще он кінг висить. А, бо ну, мож, можуть, байраш кінь, то ж не собака, то кінь. І вона ненароком просто повернеться і все, якийсь горщик полетить. Ось яка камелійка гарнюща. Тож рослинки ще доквітають, камелійки, плоди ще зовсім трошечки є. Скоро розквітне ось цей дендробіум, буде якийсь рожевий, цікавенький. Бачите, які в нього там бутончики цікаві. Так, в принципі, з орхідейками вони купувалися всім зиму, то дуже було так трохи за них переживательно. Молоде щеплення. Манго вже так ще з кожним днем все більше і більше дають прирости. Кава собі там потихеньку дозріває, тож всі рослинки на місці, в них чумачечі прирости, у них офігенно багато бутончиків і квіточок. Ось моя шайка-лейка ходить зі мною. Платончик там ходить, шкоду робить. <laughs> Тож все йде своїм чередом, головне, щоб нічого не ляпнулось на голову, бо це так трохи страшно. Цимбідіуми квітнуть. Десь біленький такий ось цікавенький, наче мушля якась. Черевички вже відкви-, відквітли. Є ще ці непентеси класнючі. Отам ананаси. Ананас випустив отам от чубчика оцей от. Зараз ось там погано видно, але ось. Ну, наразі я просто не можу долізти до нього ближче, бо рослин багато, що ж ніхто нікуди не виїхав. Ось планеліна з квітами. А вже винесу камелії, то е, там треба навести трохи на порядок в тих ананасах, забрати звідти цимбідіуми, розставити їх ще більше, зробити їм більше простору. Так, в мене ще з'явилися зараз там он кіпіш робить. З'явились у мене такі ще тіланці в мушлях. Вони взагалі так цікаво доповнюють е, мій інтер'єр отут в рослинках, вони наче якісь медузи висять. Я думала, вони там приклеєні. І думаю, ну як, блін, так, а ні. Вони тримаються там завдяки отакій, оцій лески. Тобто вона тримається за леску і там просто підтягнуто. Якщо підняти отак мушлю, то тіланція там, в принципі, вільно тримається, бачите? Бо я думала, що вони там приклеєні і вже збиралась їх там якось прибирати. А ні, вони просто тут тримаються на лески. Тож вони отак собі висять. Реально, вони такі прикольні, наче ці медузки. <laughs> Тут також з орхідейками все норм, фаленопсиси ще не розквітли, але все нормально. Стреліція ще один бутончик відкрила квіточки. Це вже доквітає, вона дуже довго квітне і дуже класно. Це, мабуть, була остання пара її таких листочків. А там ось є ще один бутон, який саме почав квітнути, такі два вушка. <laughs> Наче зайчика, не то лисичка. Ось мейєри квітнуть з Нідерландів. Тож всі рослиночки ростуть собі потихеньку. Комусь стало комфортно, комусь стало кайфово. Ну, враховуючи те, що камелія, вона така більше любить прохолоду, ось ванда бутон нарощує. Так, сподіваюсь, манго дасть мені багато гарного цвітіння і врожаю. Ще нема бутонів. Бутонів ще нема. Ну, ладно. Так, трохи незрозуміло для них була зима. Зима була тепла. Рослинки трошки, мабуть, загубились. Лютий був такий морозний, але сонячний. Тут також дендробіум з бутончиками якийсь цікавий. То рослини трохи якби загубилися. Що їм робити? Це мій той лимончик з кривим стволом, з бутонами, з приростами. Треба буде ще пізніше його там підкрутити. Так, ось цей лунаріо, який з такою бірочкою. А, ну, нормально, нічого не сипляться, гілки не сушить, тож з ним все добре. Пізніше його буду розтягувати, вам показувати, вирівнювати. От лайм, лайм підсипає листям, підсипає квітами, бо гілки йому підтягнули, і оте листячко, воно менше, менше отримує сонячних промінчиків, і є отам такі жовтесенькі листочки. Тож, загалом з рослинками все добре, в когось там бутони, в когось прирости. Тут також цимбідіум, що он які стрілки викинув, і листочки зелені лежать. Тут норм все з орхідейками, треба зробити на літо якусь їм орхідейну палатку і винести на вулицю, щоб вони не брали міцного такого приросту. Моя целагіна, яку я пересаджувала в минулому ролику про пересадку було. Дивіться, як бульбочки в неї набрали тургор, вони стали такі повненькі, всі міцненькі, нема зморшок ніяких. Вони такі гарнесенькі стали. Ну так, звісно, вона прийшла з квітами. Я не знаю, як довго вона там вже квітла. І квіти починають втрачати свою красу, але ще тримаються. А тут моя малесенька целагіна.
Тут також трошечки перестановки. І, до речі, загинув один лаймкват, який прийшов від Sky Orchid. Один такий загинув, не захотів жити. Ті, ну, стоїть. Ще два норм. А один все-таки загинув. Бачите, так, ось мій помічник щось взяв і застіснявся.
Я, я, о, о, я, а, я, да,
Що, руки треба мить? Кумквати там смачні. Гарно пахне, ну все, понюхай квіточки. Нюхай квіточки.
о, да.
Пахнуть? Пішов помічник мити руки, бо буде їсти кумкватики. Бабай он сидить, хоче одного, залишився вже один єдиний карпік. Бабай сидить, його караулить. Зараз тут також, так як в мене там цілий хаос, байра закрита. <laughs> Байра закрита. Ось молоді перерости, ще треба меларозу зрізати. З рослинками все добре, всі ростуть собі, дають приростики. Ось лайм таїті в горщику теж, і квітів багато, і приростиків багато. Мейер знов на ньому купа-купа приростиків. Тобто всі рослинки відходять, всі рослинки почувають себе добре. Десь там листячко підсиплеться, це не страшно. Я вам показувала мейер, в нього так листочки можуть відрізнятися. Ну, такий він вже у нас барин. І листочки, і плоди, все може в нього відрізнятися. Так, хтось у мене там один загинув, треба прибрати якийсь мандаринчик, також не захотів у мене жити. А ладно, треба подивитись, хто не захотів знайти таку саму рослинку і зробити собі дублік, щоб була. А, ну, а так, бачите, все те позасихало, обсиплеться, рослинки відрегулюють і треба буде робити генеральне прибирання. Плодики збільшуються, оце все осиплеться. Це не страшно. Це було таке, коли було багато вологи. Наразі я вже оці, оце вікно і оце не закриваю навіть на ніч. У нас дуже тепло. Дитинка в шапці, тому що він дитинка і вже давно гуляє на вулиці, він дуже рано прокидається у нас, тому він в шапці вийшов. <laughs> І шапочку йому не зняли ще, але вже хай трошки погуляє, бо вже діло до обіду, вже скоро до хати, годувати і спати вкладати. Тож, ще тут аглаонеми, аукуби прикрашають зимовий садочок, багато цимбідіум, які стоять, не заважають і просто для прикраси.
Ось такі справи на сьогодні, вихідний. Погода тепла, хоч би нічого там не летіло, не бахало. І буде все тоді у нас добре, що там є помаранчеві плоди. Санбоканчик ще також висить, треба знімати. Всі рослинки ростуть, вже літочко, літо гарно вже почали підсихати, то вже можна не хвилюватись за те, що буде хтось там перелитий, вже з рослинами краще справлятись нам, <laughs> тому що вже весна. І дивіться, які прирости класні на лимоні Пінк Евріка. О, і є навіть бутончик. Дуже така гарна. Гарні прирости дав, гарне розгалуження дав, був обрізаний. Бачите, ось тут гілочка була обрізана, вона дала таке розгалуження, дві гілочки. Щось таке, листочок такий маленький, можете відпасти. Тут було підрізані дві гілочки і дали ось аж таке розгалуження. А гілочки були такі, знаєте, товстенькі, з гарним діаметром, і вони були зрізані, ну, гарно так були зрізані, і дали ось таке розгалуження. Тож не хвилюйтесь, не бійтеся, обрізайте свої рослинки, щоб вони вам дали гарні прирости, гарне розгалуження, щоб вони були у вас пухнасті. Ну, от хмарно, сонечка нема, а у зимовому садочку сімнадцять градусів. Вологість вже менша, ніж була, при тому, що вікна, двері відкриті, на вулиці тепло. Тож, літечко, літечко у нас. Двері відчинені, тепло, класно. Тільки живи і радій, якби не оця русня дика і скажена, яка приперлась на нашу землю. Ой, бражник в самому садочку. Зараз я спробую вам його показати. Дивіться, який він класний. Це реально як малесенька калібрі. У нього такий носик крутяцький. Він так все це нектарчик намагається дістати. Бджоли осмій саме-саме почали вилітати. Ще вони не літають, бо їм нема чого їсти. А ось бражники і звичайні бджоли вже літають. Ось така на сьогодні екскурсія у нас вийшла, у нас літечко. Дякую всім вам величезне за е, ваші донати, за те, що прийняли участь в зборі коштів. Е, багато людей образились, тому що вони не отримали рослинку, на жаль, але я зроблю окремий ролик і поясню, чому так сталося. Багато людей задонатили, яким не треба була рослина, і частина людей не вказала свої дані, ті, хто був не клієнтом Монобанку, тому довелося робити більше запитів. Цього разу я обіцяла, що всі люди, всі донати приймуть участь, тож не могла обрати якусь певну суму. Треба було обирати серед всіх. І коли я е, Ввела першу, ну, запросила першу п'ятірку, з цієї п'ятірки лише одна людина вибрала собі рослинку. Довелося робити чотири запити по п'ять. І так вийшло, що комусь рослина була не потрібна, хтось не вказав своє, свої координати, а хтось отримав запит, але вже не дочекався дзвіночка. І е, дуже образилась, вирішила, що я їх там обдурила. Ні, п'ять рослин лише було, п'ять людей обрали собі рослинки. Якщо ви отримали такий запит, це вийшло тому, що серед тих людей, які були обрані програмою, були люди, які не вказали свої координати і не являються клієнтами Монобанку, а також люди, які відмовились від рослини, вони просто прийняли участь, їм рослина була не потрібна. Дякувати Богу, що є такі люди, які хочуть допомагати і їм не потрібна рослина. Ну, а є такі люди, які просто образились, обіділись і сумують. Якщо ви знаєте, що ви така вразлива людина, і вам буде там обідно, сумно, що ви нічого не отримали, просто не приймайте участі. Я нікого за руки не тягну, тому не, не розумію, чому летять в мій адрес всякі образи, що я когось там обдурила. Ні, п'ятеро людей вибрали собі рослинки, їх обрала програма. Я не знаю, чому зірки, ваші зірки проти того, щоб ви були серед тих, кому рослина дісталася. Це вже якби питання до вашої фортуни. Було п'ять рослин, п'ять рослин їх, п'ять рослин знайшли собі нові домівки. Гроші пішли на потреби, ми закрили потреби по балонах і ще там всілякі різні по одягу. Тобто всі гроші пішли, я вкладаю в ці збори е, свої гроші і свої нерви. Тож я також потребую вашої підтримки. <laughs> Тож дякую всім за підтримку, всім гарних, тихих днів і мирних.